Всім привіт! Сьогодні четвертий раз, так, я порахувала, четвертий тиждень, коли я вам показую, що отримують тут родина українців з трьох членів родини раз на тиждень безкоштовно ось такий набір продуктів з такої благодійної організації, як Restos du Cœur, тут на півдні Франції. Загалом ця організація діє по всій Франції. І ось так, раз на тиждень вони мають право, як малозабезпечені, отримувати такі продукти. Я отримала добро <laughs> знімати вам те, що отримую для них. Справа в тому, що організація працює ця раз на тиждень, кілька годин всього в день, і не мають можливості вони приїхати. Вони мешкають за дванадцять кілометрів звідси, тому ось так мені зручніше в обідню перерву заїхати, забрати для них, а вони потім зручний для себе більш час забирають в нас. Тож така невеличка допомога для них і мені контент для каналу. <laughs> Взаємовигідні умови. Насправді знімаю це відео, тому що знаю, що вам буде цікаво, принаймні декому з вас. Ви мені це писали в коментарях, тож я продовжила. І в мене буде така можливість ось сьогодні це зробити і ще наступного тижня. Далі вже доведеться нашим знайомим знаходити можливість приїжджати, і боюся, що вони не зможуть це робити раз на тиждень, що дуже сумно, бо справді підтримка суттєва, ну, самі судіть. Єдине, що сьогодні дали продуктів значно менше, ніж попередні тижні, і це цікаво для того, щоб ви мали повну картину і порівняли, що вони отримували минулого тижня, наскільки більше було, наскільки різноманітніше різні продукти є, щось повторюється. Ну, власне, саме завдяки, завдяки тому, що я знімаю кожного тижня, ось четвертий раз, ви бачите цілісну картину. Показую, розповідаю. Ось такий йогурт вони сьогодні отримали. чотири натюрель, натюр без наповнювача, чотири солодких ось таких йогурти і один тут сімуль, це манка молочна, ось так. Такий десерт, французи справді це їдять, купують, ну і смакують. На любителя, це скоріше те, що я дітям би готувала, і то раніше, тут я вже давно їм манки не варила такої солодкої, а ось тут, бачите, з ваніллю ще й запаковано, і холодним споживають як йогурт. Ось таке з заморожених продуктів. Три шматочка білої морської риби, не знаю якої точно, але е, суттєва теж е, Допомога, м'ясо, риба. Це важливо, корисно, і ось так отримали. Одна вечеря забезпечена. Також ось такі сосиски свіжі, заморожені, які треба смажити. Три, ну, здається, дев'ять штук. Теж на одну вечерю цілком достатньо. І ось такі рибні палички. Знову, чому воно все в таких пакетиках? Тому що розфасовують великі упаковки, розфасовують саме по кількості людей в родині. Ми, коли отримували на початку нашого проживання тут у Франції продукти теж з цієї організації, нам переважно давали цілими упаковками, тому що на нас, на нашу родину з семи людей розраховувалось у більшій кількості, відповідно, ми частіше отримували не фасоване ось так. Ну, це така особливість, бачите. І заморожені знову вони отримали таку ось випічку, донати, донати з шоколадною глазур'ю. Думаю, що смачно. Заморожені ці донати. А далі і сир камамбер. Пам'ятаєте, я вам показувала, що таку круглу упаковку їм давали попередні рази, а сьогодні, бачите, всього п'ять штучок дали. п'ять, так, чи шість? Ні, шість, по два шматочки кожному. Ось такий сир, але вже не повну упаковку. З неїстівного вони цього разу отримали зубну пасту. Ось таку. Тут, мабуть, сімдесят п'ять грамів, не знаю. п'ятдесят мілілітрів, так, зубна паста і зубні щітки. Таке теж час від часу дають, до речі, ось зубні щітки, три штучки в упаковці. Час від часу. Я казала, що в них така анкета, і коли волонтер тебе проводить по цих відділах, отримуєш продукти, він відмічає в анкеті, що ти отримуєш цього тижня. Тож вони статистику ведуть для того, щоб раціонально і справедливо розділяти ці продукти між всіма, щоб хтось не отримував, наприклад, щотижня шампунь, а хтось щотижня пасту. Ось так, щоб всім всього вистачало, щоб більш-менш повноцінно споживати все те, що видають. Також на вибір можна брати гігієнічні засоби. Я користуюсь такою можливістю, щоразу беру, ну, запитала один раз, що підходить, що ні. І, ну, я вважаю, що жінкам будь-якого віку такі засоби будуть не зайвими, тож таке, навіть якщо вони накопичуються, це все одно економія для бюджету суттєва теж. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Рис сьогодні тільки пів кіло, ось такий білий, довгий рис. Ну, пів кіло. Упаковка, бачите, сьогодні немає ні макаронів, ні якихось інших круп, тільки рис. два літри молока, дата ультрапастеризована, дата аж червень місяць. Тож і постоїть, якщо накопичується, то можна не поспішати його споживати. Ось такий багет, натюр написано. Його вже, так, це нетто, його вже зі знижкою продавали і віддали ось в, рес, в Рестодекюр.
Бачите, є з пекарні в таких паперових пакетах багети, а це запакований довгого зберігання. Справді він довгого зберігання, не знаю, скільки там, тиждень-два він може так ось зберігатися. Ну, а це вже він потрапив в цю організацію і їм видали цього разу такий хліб. Консерви. Мус з печінки птиці двісті грамів. Ну, це паштет, такий ось паштет в банці запакований. Взагалі до двадцять дев'ятого року може зберігатися, теж такий стратегічний запас. Далі дві баночки консервованої квасолі зеленої. Часто наші українці з нами діляться цією квасолею, бо ми споживаємо, ми і на гарнір підсмажуємо з часничком. І салати я часто роблю, вам показую. І ось, ну, доводилось купувати, тому що теж на початку нам давали постійно, і ми робили собі запаси. Але доводилося вже і в соціальному магазині ми купували, і в звичайному магазині. А тут останнім часом з нами ділилися, ми вже давно і самі не купували, бо, бачите, не споживають наші знайомі, а ми залюбки приймаємо від них такі подарунки. Тунець сто тридцять грамів самого тунця, банка сто вісімдесят п'ять грамів, ну, натюрель теж, шматочками натюр. Ну, риба корисна, ну, важливий елемент такий харчування, і це чудово, що їм таке теж сьогодні потрапило. А це сливи консервовані, ну, це як замінник фруктів, так, частина таких фруктів консервованих, чотири баночки, не знаю, чому саме чотири, але, здається, минулого тижня було так само. І ще консервована готова страва, сочевиця, там сосиски, шматочки м'яса. Я, здається, вам нещодавно, ні, то я вам касоле показувала в звичайних щоденних відео. А це з сочевицею, теж доволі корисна страва. Єдине, що має специфічний такий смак, не всім може підійти, тому а, таке, на любителя, як то кажуть. Ще є ось такий хліб, шматочки для маленьких тостів, для маленьких бутербродів. Тут тридцять шість штучок, тридцять шість таких шматочок, шматочків довгого зберігання такий хліб. Вафельки з кокосовою начинкою, солодкі, ну теж такий ось десерт вафельний, сто п'ятдесят грамів в упаковці. Далі, мабуть, залишились, бачите, небагато сьогодні продуктів з фруктів і овочів. Апельсини шість штучок, начебто непогані апельсини. Ось такий часничок, але бачу, що наполовину він там вже м'якенький. Груші, чотири грушки, одне яблучко, буквально, причому ще й мене запитали, яблуко давати. І Ось таку редьку теж запитували, чи треба. Я кажу, давайте. Ну, я думаю, що не буде їм зайвим. Три картоплинки буквально, три картоплини. І ось таку савойську капусту, про яку теж запитали, чи потрібно таку капусту давати. Звичайно, давайте, сказала я. Ось так. Взагалі висить оголошення там, що, будь ласка, якщо ви якусь їжу не споживаєте, то не беріть, ну, не викидайте. Ось так. Тому <clears throat> роблю висновок, що справді не все, що дають, а дають безкоштовно, люди беруть, а потім можуть десь неправильно або зберігати, викидати, або просто, не знаю, викидати одразу на смітник. Ну, це, це супер-супер неправильно. І добре, що самі волонтери про це нагадують їм. Але, бачите, значить, відомі такі прецеденти, коли так робили. Але це, це сильно не окей. А, тож, і запитують, не все одразу складають, бачите, запитують, чи будете таке брати. Власне, дякую вам за перегляд. Як я вже сказала, це передостаннє відео цієї серії. І побачимося в такому ж відео наступного тижня, а вже завтра, я думаю, побачимося в звичайному відео челендж лютого, де я показую наші закупи і наші приготування. Поки що нічого не закуповуємо, тому немає що особливо показати. Всім гарного дня, вечора, часу доби, коли дивитесь це відео. Побачимось, бувайте. Дякую за перегляд.